Привезли отакий от брикетик. Зараз я його відкрию мішечок. Це брикет соняшника по дев'ять п'ятдесят за кілограм. В мішках що рахуємо сорок, сорок плюс в мішку. дев'ять п'ятсот тонн. Зараз вам покажу візуально, який, як він виглядає. От таких от мішках. Такий от брикет. Агровідходи і відходи соняшника. Отак от він виглядає. дев'ять п'ятсот в мішку сорок кілограм. Також є <clears throat> брикет торфяний. Ціна піднялася дев'ять гривень на мішок, в мішку по сорок. Ну, повинні привезти в євроупаковці. Також буде по дев'ять гривень за, за кілограм. Волинь торф. От, або вісім п'ятдесят отакий от бег. вісім п'ятдесят є віса, підвішуємо при вас, зважуємо, то не є питання. От, по-перше, чому, бачите, у нас його дуже мало залишилось. Два бега, все розпродалось. Не можемо пройти техогляд. Вон, якщо бачите, машина стоїть, і хлопці роблять велоотбійники. Хлопці роблять велоотбійники, раніше була палетниця, зараз без велоотбійників техогляд пройти неможливо. Не сто, не двісті, не тисяча, не дві. Просто не проходиш і все. Ну, бачите, міняємося потихеньку. Тож треба дрова брикети, бачите, дрова сухі. Ну як сухі? Знаходяться в приміщенні, де на ньому навколишнє середовище, скажімо так, дощ, дощ не попадає. Надо дрова брикети або будівельні матеріали, Великий Дальник, Маяцька дев'ять Б. Будь ласка, приїжджайте. По наявності, ніяких предоплат.